Щоденник Рокель Лернер, 18 лютого. Опинитися неприйнятим. Моя внутрішня дитина належить до команди переможців. Сьогодні я обираю бути в команді переможців, до якої належить моя внутрішня дитина. Моя внутрішня дитина переможець, і я знайду таку команду, яка мене гідна. Коли мої однокласники розподілялися на команди для спортивних ігор, я опинявся нікому не потрібен. Капітани заходили в клас і починали набирати собі в команду гравців. Мене дуже рідко брали в команду, і навіть якщо брали, то одним із останніх. І коли нарешті називалося моє ім'я, я відчував сором. Сьогодні я входжу до команди зростання й одужання, яка перемагає. І також я можу опинитися і в інших командах-переможцях. Я можу приєднатися до спортивної команди, в якій мою участь буде оцінено. Якщо я захочу, я можу ходити на тренування і розвивати мої атлетичні здібності. Або ж я можу знайти собі команду іншого роду – товариство кіноманів, студію живопису, групу підтримки. Підійде будь-який варіант, де мій внесок визнаватимуть.